Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, всі краще виспались, ніж я. Приїхали вчора вночі, пізно, але дякувати Богові, дітей забрали, тобто святий Максима, доїхали, все добре. Скажу вам, кавалерка, тако лягла спати. І кажу тако вчора вечором до Віталіка: Віталік, закрий штори, щоб я довше поспала, хочу всі виспати. Він каже, добре. Наше чудо мале, п'ять по семій. Як став біля мене, як почав скавуліти, як почав лапами дерти, як почав мене будити. Люди добрі, встала, летить на кухню, бо їсти вже хоче. Дала їсти, лігла, думаю, засну. Ні. А думаю, лігла собі і тако думаю, а що така тишина, знаєте, в хаті? Курва, не можу зрозуміти, що се стало. Я думаю, йду вже се каву зроблю, та й буду трошки сі брати до роботи. Я чайник, світла нема, я води, води нема. Бутлю нашу завезли на, до цьоці, ніяк не можемо забрати бутлю води. В хаті, кавалерка, нема ані грама води. Наш, ні, того Віталіка було поляну квасова, бо, знаєте, джога сильно пече, а коли джога пече, дуже допомагає того поляну квасова. На сера матері, я сі напила. Найшла тако трошки кави. Думаю, курва, газ є. Думаю, як би то, то так втворити би е, каву випити. Перешукала, не могла води знайти. І тут приходить осяяння, Галинко, кавова машина. І я, кавалерочка, в резервуар цей, а тут водичка. Як от Богові, що я кожен день там воду міняю і нею користуюсь. Мало того, що каву, кави сі напила, води сі напила, сижу, чекаю, світла нема, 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 нема. Думаю, тако зараз пів десятої точно буде світло, так мені хатня написала. Сижу, світло дали. А я довго не думаю, чи знаєте, думаю, колись я вам ходила по каву, по е, молоко, по паки-паки, а тепер думаю, най мене мої братики виручать. Я Аркадій, альо, альо, а він, що робиш? А я кажу, слухай, Аркадій, та, та я виділа, я просто зайнята була, бо я ігру грала.
То я тобі перед тим дзвонив.
А я кажу, Аркадій, давай, дитино, бери каву, молоко, ходи до мене. Позвонила. Курва прийшла, думаю, світло дали, та й вода є.
Воду сказали, що не буде до вечора, бо якісь ремонтні роботи.
Хоч води нема. На його шлях трафив. Кажуть, води до вечора не буде. Дзвоню знову Аркадій, я вже в магазині. Я кажу, Аркадій, купи мені ще флішку води. Купив ту воду. Одним словом, зараз п'ємо кавусю, починаємо потрошки сі стріпувати, правда, не знаю, як то нині буде день. Видите, кавалерка, правду кажуть люди, не можна ніколи ніц планувати, чесне слово. Я собі вчора кажу, завтра буду вдома, щось їсти накапарю.
Повідмиваю всю свою посуду, знаєте, кисневим порошком, бачите, тут таке жовте. Все собі зроблю. Курва встала, ні світла, ні води. Світло дали, води немає. Ну, але, кавалерка, що маємо, то маємо. В такій реальності живемо, гнида бушує, а в країні так, як є, знаєте. Але скажу вам тако, що би не було, як би не було, але кожна людина кожного дня, не дивлячись в якій годині, має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а Блек, як завжди, шурує з тапками, тому що Аркадій вже тут, бачите, тримає телефон і має два крутезні тапочки. Так що не тільки я одна ходжу в таких тапках.
Всім доброго ранку.
Всім доброго раночку, так що Галинка включає свій кавовий апарат, заливає водичку в резервуар і будемо пити кавусь. А Аркадій приніс каву і молоко. А то файний брат наш. Знаєте, бо Сергійці може ще би вимахує. А на Аркадія таки, а таки на Аркадія трошки більше вплив має.
Та він би й не ніс.
Знаєте, так гарно трошки. Ти, ти їсти вже хочеш, так?
Та їв хіба.
Ти, ти, ти ніц не робиш, но хочеш но їсти, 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 їсти. Так? Зараз будеш їв. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Знову мені все все наламало. Що буду робити, не знаю. Але перше сі хочу ще вмити, знаєте, помити, бо я, бо я вчора вечором прийшла, я сі вже не мила. Я вирубалася. Кавалерка вирубалася і все. Ну, але, та й таке.
А я хіба куртку беру, все, дядька вже сидить під дверима. Я кажу, Джесі, я тебе не беру з собою, сиди тут, я не беру. Я її не беру, бо вона літає дуже сильно.
Ні, ні, добре, що ти не, добре, що ти не взяв.
Блек чимніший.
Потім най приходить. А тако зразу ні.
Ну,
Що там, так, та, та й таке.
ну, та й таке. Блек йде їсти, Галя каву пити, та й таке.
Знаєте, файний того корм, кавалерка, дуже файний.
Писали, що дуже файний корм.
Дуже файний, я се знимку зроблю, ще такий куплю, він так їсть файно, елегантсько. А того фігню, що на Данилишиних купили з горохом, най Бог милує крив.
<laughs> Тата, Блеку не можна.
Я просила, я просила, кажу, я вас дуже прошу, не давайте моєму Блекові то, то.
Я вчора переконався, що Блеку не можна. А що в нас нема сухого, в нас тільки той.
Ви, там в мене, Аркадій, диви, та в мене теж песик є, та диви, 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 скільки в мене смакоти в моєму тяті.
Та не
І на складі є, я всюди вожу тепер з собою, і миска, і лежак, в мене все з собою. Ну, а він і гоститься, але я казала тако, я ніколи в житті не думала, що Наші улюбленці ще й пукають, знаєте. Ну він це як того гороху наїсть, люди добрі.
Та вчора то ти би чула в кімнаті, що було.
То неможливо сидіти біля нього тоді в залі. Я вже його і прошу, і то він си на мене подивить і думає, а ти мені якого шляка даєш то той горох? То ніякого гороху, ліпше на ябко їсть. Ще одне ябко є, ябка їсть. А я даю. Кажу, їж, Блек.
Та я тобі яблук принесу, чого ти не казав?
Принеси грушки і яблука, але такі файні були.
Грушок вже там нема вроді.
Вже нема.
Ну, треба подивитися.
Ну та добре, нема, то нема, то щось і видно чи.
Ну, та й таке.
Та й таке, кавалерка. Не знаю, кавалерка, от ви скажіть, у вас колись таке було, що ви вимучені, виснажені, хочете дуже сильно в душ, а води немає. І саме головне, що сказали, що вода буде десь вечором. Так що ми вже одягнулися і йдемо, йдемо, кавалерка, шукати воду. Я надіюся, нам вдасться. Ну, Блек, як завжди, з нами. І в нас на дворі, кавалерка, реально, подивіться на небо. Золота осінь. Але нема коли бандрони плести. Їдемо воду шукати. Камінь і бежеві ті, сіри.
Добре.
А як то поняти Шанелька?
Сірий Шанель, так?
Так.
О, оцей.
О.
М.
А?
Шанель Лоте.
То Галя вчить е, Аркадія товар.
Лате оцей.
Так. Набір білий з ручкою.
Ой, він би в мене працював, він би не їв дитину.
Білий.
Ти що?
Оцей, ні?
Що непонятно, Шанель там, а шампань там.
Так. Та, з ручки.
Так.
Чекай, Галя, а шампань знизу чи зверху, бо я ж не зрозумів.
Великий це.
Аль, почекай, почекай, не спіши.
Що? Та Блек скорше працює, чим ти, Аркадій.
Рот закрий.
Блек, не гавкай. Все, тихенько. Ну молодець, Аркадій, чесно, молодець. Ви не забувайте, як кавалерочка, ви не забувайте, що в Аркадія зір поганий.
Ну та. Та йому що треба прис- пристосуватися, все повивчати, позаписувати собі.
Але дивіться, як шпарить. Ну. Е.
Блокнот, може, собі заведеш.
Ай!
Галя. Ну то то якось треба обережніше, ні?
Дай сюди.
Ти член моєї родини, а ти на нього стала.
Дай мені. Дай сюди.
Блек, я потім Джесі розкажу, не переживай.
Кусай.
Що, вибач.
Джеська прийде за...
А ну, а ну в дупці його поцілюй. Ну він так по-інакшому не вибачить.
Треба буде як буде.
Ну ладно, він вибачить.
Та кидай туди, в сумку зразу, Аркадій.
Сумку, а чого ти там став?
Та я бо сумку не бачу.
Ну то я щоб там доперескладувати, то все.
Сумку не бачу.
Сумка де?
Сусунка.
Ай-яй-яй-яй-яй, я вам скажу так, що тут.
Кухонні мікрофібра у бежевих кольорах.
А каву не знаєте, де тут можна купити каву?
Кухонні мікрофібро бежа.
Так. І лосіни весна рук.
Одно?
У мене
Одна?
Так.
відчуття, що мене ніхто не чує.
Лосіни весна, знизу весна рук.
Там є чайник, там є кава, там є цукор.
А, прошу, нема молока?
Молока нема, правда.
Не...
Ні, а тоді.
А, що мені тої кави, як молока нема.
А ти що, вже випив?
А то все в рубчик?
Все в рубчик повністю.
Добре.
Ти коли я вчора говорила,
А що у вас є ще таке ладне для мене?
А?
Лосіни в руку.
Бери малі, малі кульки.
Я питаю, що для мене є, ви якісь продавці такі до сраки.
Лусіни ти дам.
Для мене.
Для тебе.
А ти на Ліліану наговорювала, так?
Мгм.
А мені лосіни, добре. Подушки може.
Рушники є, подушки, наматрасник.
Є рушники? Мені, до речі, в спортзал я зараз піду.
Може, плед тобі треба.
Який?
Рушник та якийсь людський.
Вибери собі.
А ще ж?
Лосіни зима рубчик.
З чого вибирати, бо я щось не, не сильно кучу.
Лосіни зима рубчик. Зима.
А от там ось, е, друга полка.
Дай термо.
І та, оця.
Зверху.
І собі там, що хочеш собі там от вибирай.
Шанель шампань? Шанель шампань.
Хоч білий, хоч шампань, хоч Шанель,
То я...
Дай.
хоч камінь.
На матрасник білий в дорозі, дві пари лосінів
А Шанель то колір?
Ні, Шанель то там такий візерунок, типу.
в рубчик термо.
Дві пари лосінів в
Назвали його Шанель.
Ага.
рубчик термо.
Термо. Кавалерочка, вже приїхали на склад, вже навіть викликали на допомогу е- братів любимих найдорожчих, бо треба поносити зараз тюки. Скажу вам, поно...
Поносити я вмію.
допомогти тюки доставити в склад.
А я не поняв, а поносити після того чи перед?
Але після того роби все, що хочеш, хоч понос, що хочеш, то роби. Кавалерочка, багато хто з вас чекає на подушки, не переживайте. Подушки, хто замовив з наматрасниками, все вам відложено. Чекаємо подушки, за тридцять хвилин мають бути, і зразу ваші посилки відправляємо вам. Так само, кавалерочка, на матрасники. На матрасники є два на два, а метр шістдесят на два також в дорозі. Їде дуже багато товару і не знаю, що, де і коли буде. Також дуже багато запитань було за покривала по сімсот п'ятдесят гривень, дуже велика палітра. Вони є, але в другому тюці є мішки на покривала. Тому я маю надію, що зараз вони приїдуть, все пофасуємо, зробимо фотографії, ми, фотографії виставимо вам на сторіночку. І також, кавалерка, залишу вам посилання ще на нашу основну сторінку, де ми е, продаємо рушники, лосіни, термо, зима, осінь. Ну, весь наш товар є на нашій робочій, на нашій робочій сторіночці. Так що, хто бажає собі щось замовити, пишіть в приват і е, товар до вас поїде. І також, кавалерка, дуже багато було запитань на рахунок ось цих рушників, які вони є. Я вам скажу, що цей лайф, лайфхак показав Сергій, тому що він е, придумав оцей рушник е, стелити на швабру і мити так підлогу. Тепер я теж тим користуюся, і дуже зручно і практично. Ви питалися, що це за рушник? Це і рушник відривний мікрофібра. Він реально крутої якості. Бачите?
Ти коли кажеш крутої якості, в мене таке відчуття, знаєш, там сидить такий в окулярах, в татуїровках.
Що?
Я крутий.
Не лише. Бачите, я беру ось такий один кусочок, один рушничок і вимиваю підлогу.
Один рушник.
Так що, кавалерка, хто бажає придбати, також пишіть в приват, їх є декілька кольорів. Ну, а я все знімаю, все, що є на складі, залишилось. І зараз хлопці їдуть по товар, вигружають і знову працюємо, працюємо, працюємо. Так, Сергій?
Ясно.
Сергій сьогодні працює за рушник ванни.
Ну, колись за їду, колись за їду фігарив, тепер
Сергій.
А тепер за рушники.
за рушник.
Вже тепер зайду.
Прийдеться потім світи фігарити за їду. Що зробиш?
Та ні, якщо треба буде, я тебе нагодую, не переживай.
Ну, мені ваш магазин кожен раз більше і більше.
Ти каже, треба, треба.
Що ти, моє золото, зробив мені кавуську? Ти моя квітка.
Так голова аж почала боліти якось.
А мені здається, що Віталій хворий дуже.
Це вже.
Тому що він давно вже, <laughs> давно вже не хворів.
Ну, до речі,
Віталік, ти давно вже не хворів. Ви взагалі давно не хворіли. Ти замітив, дякувати Богові. Але, кавалерка, я вам скажу тако, що ми від,
твою роботу і привату.
від неділі, то ми так працюємо, навіть я казала, от сьогодні ніби немає світла, не було, води не було, і ми все одно роботу знайшли. За, ну, завжди маємо якусь роботу. Але зараз Віталік їде ще по своїй роботі основній, а я йду в сільпо, тому що, ви пам'ятаєте, Віталік на П П з сьогоднішнього дня, до речі. Ну що? І е, він їсть все-таки, Свята ще вчора йому е, по дорозі розказувала, бо він каже, я поправився, а Свята каже, тобі треба все печене їсти, ну таке пару.
До речі, любиш ту кашу? Сергію треба зробити.
Яку? Скажи яку.
Е, перловка.
Я?
Не то.
Ні, це була ячмінка.
Ячмінка.
Віталік дуже захотів ячмінну кашу.
Та то перловка.
Але він до мене, перловка інакша, але він до мене сказав, що її ще треба обіди приготувати. Кажу, Віталік, ти така просто жінка, ти джекпот виграв. Що я будь-що приготую, і саме головне, що дуже-дуже смачно. Так що, кавалерочка, ми п'ємо, як ми п'ємо. Віталік їде, я йду на закупи, потримай, Віталік. І читала, кавалерка, ваші коментарі на рахунок цієї куртки. Ви написали, що вона на мене маленька.
Та файно, під спідницю ще бомба просто.
Ні, кавалерка, вона є не маленька, вона під отакий лук, вона просто шикарно виглядає.
Угу.
Зверніть увагу, оцей пояс, він зробив так, як талію, і дуже-дуже гарно.
Ну. Ну.
Добре, що я ту куртку забула на складі, і я сьогодні просто, ну, ікс ес-ка, І вона на мене явно не мала.
В складі. Угу.
Бачите, вона ходить, рукава. Це, ну, реально шикарно. Так що, кавалерка, не дурно я посилання залишила, тому що куртка дуже-дуже крута.
Угу.
Так що я п'ю каву, Віталік п'є каву, я на закупи, Віталік по справах. Рівно за годину зустрічаємося на тому самому місці.
Угу. Добре.
Обіцяю, більше каву пити не буду і до хати їсти готувати. А, до речі, хочу зараз рибку запекти, бо Свята там йому як не розказала, і філе куряче з сиром, з помідорами, і то, і то. А я сьогодні води не було, вже воду дали.
То.
Так що потім до хати і роботи в хаті отако, кавалерка. Ірусечко, передбачення.
Де?
В чеку пише передбачення. Е, зробила закупи, знаєте, ну і знаєте, я свою Ірусю бачу тільки або на манікюрі, педикюрі, ну, або в сільпо, знаєте. Бо то вечір, люди йдуть з роботи, треба купити їсти, пити. Одним словом, а Ірина цикнула свою картку, знаєте, що вона постійний клієнт у сільпо. І цикнула мені, вже йде, а я кажу, прочитай мені, а яка вона каже, де, яка де чека? Вона каже, в мене. А я кажу, прочитай мені. А вона каже, що тобі перечитати, чи ти то все взяла? Я кажу, ні, читай мені передбачення. Що, ніколи не читаєш?
Ні, ніколи. Я таке навіть не знала, що
Бачите, Іруся не знала, що. О, нахарила трави різної, той. Ну, так. Або їсти щось треба на роботі, <laughs> так по правді скажу. Але в неї дуже гарний котик. А ти котикові не йдеш?
Не сюди. Тут нема озер.
Нема?
Ні, мені треба туди йти на вулицю.
Ага. А я тепер теж файний такий корм злекові взяла. Такий сухий, знаєш?
Угу.
Такий файний, елегантський. Та й все, зробила закупи, кавалерка. До Віталіка почитай.
На, де тут передбачення є? Де є?
Е, або хоч не може вас від...
Хтось не може вас відпустити.
вас відпустити. А то мій? А ну ти читай своє.
Твій, твій. А.
Хтось не може вас відпустити. Мені всі дуже то подобає. Давай ти свій.
<laughs> Я таке не бачила, таке перший раз знаю.
Ти ж, Ірусик, ну та як ти не виділа, дитина зла?
Ні, не виділа.
А, Іринко, та Галя тебе навчила. Де треба і що читати? А я так люблю той магазин. Всюди, де є передбачення, я кажу, давайте мені чеки. Сільпо є передбачення, на каві є передбачення, до речі.
Капець.
А ну, що там тобі?
Цього тижня чекайте на гарну новину.
От так, а вже є гарна новина, ми всі зустріли. Чим не файна новина? Ні, ні, чекай.
Та, ми, та то передбачення після того, як ми зустрілися.
Ага, ну то все. Все, чекай, ще буде якась дуже гарна новина.
Значить, ще буде якась гарна новина. Добре.
Так що, кавалерка, отакі справи.
Ну, якщо збудеться, я тобі скажу.
Скажеш? Добре є. Чекаємо гарної новини. Додому. Добрий день. Добрий вечір.
Боже, як рибою пахне. Квітка моя готує.
Прийшла до хати, знаєш, бо ми нема, та, ми не маємо часу показати, що ми готуємо.
То буде салат і риба. А ти що будеш філе робити, так?
Ні, ні, філе замариную, щоб завтра хіба раз-раз і зробити.
Угу.
Кавалерка, ви питалися, як ми, то як королева робить філе, зараз покажу.
Угу. А там риба, але її звідти не видно.
Так. Робимо тако, даємо соєвий, соєвий соус. Соєвий соус. Даю отаку, це ви мене питалися, де можна купити, то я купляю в італійському магазині. До речі, треба подивитися, чи в Єврокеші таке є. Соус даю. Даю перець чорний мелений, приправи закінчу. Приправи чорні, чорні мелені. І даю приправу любиму для курки.
Угу.
Отаку. Бачите, кавалерка? Отако. Але можна робити, кавалерка, соуси, які ви хочете самі.
Маринад.
Маринад, так. І дам чуть-чуть солі, бо соєвий є солений. І все, і це гарно треба тепер тако, як, знаєте, понатирати. Бачите? І знаєте, чим зручно, кавалерка? До речі, цього можна на П П їсти, але запікати треба в аерогрилі або в духовці. Без олії, без нічого. Але я завтра буду робити, я вам обов'язково покажу. Боже, завтра треба і духовку помити. Все, нічого не заплановую, не гадаю, тому що то може бути все зовсім по-інакше.
Угу.
Все замаринували і вечеря у вас, якщо ви маєте аерогриль, буде готова. Ну, а Віталік, так як у нас сьогодні перший день на П П, то він зараз буде їсти ось таку рибку, запечену в аерогрилі.
О, яка добра. Угу.
Так що
Закрий, ти не закрила.
то вже не має значення, воно вже виключилося. Тут все автоматично, розумієш?
Угу.
Ви питаєтеся, чого я не користуюся. Ми користуємося, кавалерка, але ми коли прибігаємо додому, і ми зразу голодні, або навіть, кавалерка, не голодні, не маємо часу ні на що, абсолютно. І так якось ми їмо. А тепер даю Віталікові вечерю. Зараз покажу, яка в Віталіка вечеря. А що тобі на вечерю ще дати?
Ну, зараз сформую тарілку, кавалерка, і вам покажу, бо зараз ще треба довідатися, що він хоче на до тої риби, як я говорю.
Угу. Та якогось салата або що, я не знаю навіть.
Салата. Я, ти знаєш, люди якось то, то їдять, що до чого пасує. А я, кавалерка, прийшла до хати, Віталік свідок, він розбирав, знаєте, тако добре, коли чоловік допомагає.
Угу.
Я прийшла, яка Віталік, я така голодна, я собі загріла котлету, мала тут яйце одне варене, салат з капусти, наїлася і вже тоді можу братися навіть, кавалерка, до роботи. Ну, але вже як є. Зараз покажу, що я Віталіку дам їсти.